Усім теперішнім політикам зараз дуже непереливки, тому що часи змінилися, а їм, як динозаврам, адаптуватися дуже складно.
Криза старого жанру у всіх старих політиків, навіть у деяких, хто себе назвав молодими політиками. Крім старих форм позиціонування електорального, це там фотографія біля блокпосту, це якась там волонтерська допомога, вони більше ніяких е, смислів не здатні реалізовувати.
Да, современные политики, э, я могу сказать одно. Война э, полностью изменила политическую карту и политические предпочтения. Многие из старых политиков вообще никогда уже не вернутся в орбиту.
А, та дуже просто. Ну, як на мене, це дуже просто. Як ми бачимо, а, деякі колишні політики або а, нинішні політики, вони а, шукають себе, а, що шукають можливість, як себе захистити від а, того, що вони наробили в попередні періоди.
І спілкуючись з багатьма, мені смішно і дивно, як вони, наче вуж на сковорідці, намагаються зрозуміти, в який останній вагон їм встрибнути, щоб знову бути в тренді, щоб знову потрапити в телеекрани, щоб знову сказати щось вагоме.
Тут декілька проблем. Ну, коли завершиться воєнний стан, теоретично ж відновиться і е, телепростір, в тому числі олігархічний, е, і доступ до першої кнопки, да, бо п'ятдесят відсотків електоральних вподобань у нас буде визначати телевізор ще поки.
Я думаю, что следующий парламент, когда закончится война, мы проведем выборы. Скорее всего, это будут выборы парламентские, местные и президентские, все сразу. Следующий парламент будет очень э, пиксельным, как это принято говорить. Будет много э, тех ребят, которые воевали и воюют сейчас.
Тобто треба ж розуміти, що а, теперішня війна практично озвучується голосами радників. Арестович навіть не є головою партії, у нього немає офіційної посади. Але вага Арестовича в медійному просторі сьогодні більше, ніж Порошенко, Тимошенко, Яценюка, Гриценка і всіх разом їх взятих.
Хоча війна зробила певну інформаційну революцію. Багато людей отримує інформацію з Ютубу і з Телеграму. Зараз вони майже лідирують в отриманні е, дієвої, е, аналітичної, серйозної, виваженої інформації.
А хтось записується в Т Р О, але записується не так, як більшість простих українців, а, які йдуть на війну, а записуються для того, щоб була галочка, для того, щоб потім прийти на вибори і сказати виборцю: ось я, я на фронті був, я воював, я в танкі горів. А по суті вони всі отсиділись десь а, на Волині або в Чернівцях, але всі вони десь хтось воював.
Тобто Разумков, де колишній голова парламенту Разумков, його більше не чути. І от, власне, тепер зараз у політиків це, ну, гонитва на виживання. Вони намагаються придумати е, секрет Полішинеля, щоб вскочити, повернутися в медійний дискурс, в політичний дискурс, тому що вони втратили абсолютно будь-який вплив на суспільство.
Тому комунікація через нові інструментарії, вона для українських політиків, напевно, старих ще так і не зрозуміла. Для нових політиків це шанс себе засвітити і себе реалізувати.
И общество будет очень остро воспринимать и не будет давать шанс возвращаться туда назад. Потому что если мы сейчас не используем шанс для Украины стать цивилизованной демократической страной, то второй шанс может уже и не представиться, или представиться, но через очень долгое время.
Я думаю, що значна частина з них вимре. Після війни, після перемоги у війні з'являться нові герої, так само, як це з'являлося після дві тисячі чотирнадцятого року. Буде багато військових, буде багато волонтерів, без досвіду державного управління, без якихось, можливо, великих здобутків.
Найбільш серйозним зараз для всіх, і для влади, і для Порошенка, і для Тимошенка, і для української опозиції, серйозним викликом є поява проекту Валерія Федоровича Залужного, його політичні амбіції, його поява партії військових як окремого проекту, бренду.
Поэтому я думаю, да, что э, нас ждет отказ от политиков старой формации. Ну, мы уже есть, есть социологические исследования, которые показывают, что если бы завтра были выборы, то всего две политические силы в парламент бы прошли. Это Зеленский со своей партией и Петр Алексеевич Порошенко. И то он там со скрипом преодолевает проходной барьер. Все остальные до свидания.
Але є і інша проблема. Сьогодні на хвилі війни Зеленський став не просто людиною номер один в Україні, він став людиною номер один у світі. І питання дуже велике, чи зможе президент, який виявився ефективним в умовах війни, ефективний президент війни, чим зможе він стати ефективним президентом миру?
На жаль, наші українські політики поки що не, кажучи російською, не осознали, не усвідомили ту складність ситуації ту, і те, що буде відбуватись після війни.
Чи зможе він потім повернутися до передачі частки а, своїх надзвичайних військових повноважень знову до парламенту, до уряду, до місцевих адміністрацій, тому що спокуса абсолютної влади, вона є абсолютною.
І, звісно ж, багато українців будуть е, бажати б проголосувати після війни за, за от подібну річ. Військові і Збройні Сили України мають зараз найбільший авторитет. А авторитет і довіру лише треба буде потім перевести на електоральний е- е- капітал, і це можливо.
Те, що кожному прилетить, я думаю, точно, і їм згадають все, що вони робили до цього. Вся ця брехня, я, я маю таку надію і віру, що вся ця брехня, якою вони хочуть покрити а, свої а, помилки, свої а, політичний свій вибір, а він все ж таки буде їм сказаний і показаний, і а, народ прийме на правильне рішення на майбутніх виборах а, до парламенту, на місцевих виборах.
І висока вірогідність, що Зеленський просто не захоче вчасно передавати ці повноваження, повертати їх на місця, перетягне на себе ковдру, і він може через це дуже сильно втратити у своєму рейтингу і авторитеті після війни.
Можливо, у нас є досвід у дві тисячі чотирнадцятому році, коли одна з партій на військовій темі заїхала, не особливо е- асоціюючи з, навіть з війною.
Я, честно говоря, не понимаю, как э, мы будем после войны, когда вот они все эти старые наши динозавры повылазят, как мы вообще на них смотреть будем? То есть они вернутся, и вот это все, лю- любы друзи, да, э, вас все обманывали, верните меня снова, я двадцать лет в политике, и дайте мне еще двадцать лет. Нет, отказ полностью от большинства э, политических динозавров.
Подивимося. На жаль, багато українських політиків все ж таки продовжують цю ганебну практику е, прикриватись е, Збройними силами України, простими українцями, які сотнями гинуть е, в день на фронті, і наші політики, прикриваючись їми, е, спробують заробити собі політичні дивіденди.